Вітаю вас! Ведучий тут, склянка води тут і, звісно, табличка, яка нагадує про назву рубрики, також тут. Радий бачити вас на нашому сьомому випуску, у якому ми з вами поговоримо про валютні системи та історію їх формувань. Тема дійсно досить цікава та корисна з точки зору розуміння формування сучасної валютної системи і, відповідно, світової економіки в цілому. Ви знаєте, що самі гроші за період свого існування набували різноманітних форм, і лише останні два століття назад набули приблизно той самий вигляд, що й зараз. Очевидно, що люди обмінювали гроші на товари не лише в рамках своїх національних економік, а взаємодіяли із людьми, компаніями або іншими суб'єктами з інших економік, у яких свій власний еквівалент для розрахунку. Тож як у такому випадку порахувати, скільки грошей країни Б ви зможете отримати за одну грошову одиницю вашої країни А, і як це робили у минулому? Дізнаємося згодом. Вище наведений процес називається валютними відносинами. Валютні відносини – це економічні зв'язки, які виникають при використанні національних та іноземних валют, тобто грошей у міжнародній торгівлі та в обігу всередині країни. Учасником валютних відносин може бути будь-хто. Ви пішли в обмінник та обміняли один долар на сорок дві гривні. Ви вже є учасником валютних відносин. Компанія, яка придбала у іноземного постачальника обладнання за долари, також є учасником валютних відносин. Валютні системи існують трьох масштабів – національна, регіональна та світова. Національна – це очевидно, що в рамках однієї національної економіки, наприклад, нашої, української. Регіональна передбачає взаємодію між групою країн. Тут найкращим прикладом є європейська валютна система з євро в арсеналі. Ну і остання найскладніша ланка – світова валютна система, на якій ми і зупинимось докладніше у цьому відео. Загалом всього існувало чотири світові валютні системи. Розгляньмо кожну з них. Першою на рахунку є Паризька валютна система, яка була започаткована у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році. Очевидно, що в Парижі. Вона передбачала, можливо, вже комусь з вас відомий золотий стандарт. Сенс полягав у тому, що держава повинна була гарантувати повне забезпечення грошей в обігу фіксованою кількістю золота. Це означає, що за одну грошову одиницю ви отримували певну кількість золота. Наприклад, за один фунт ви могли отримати один грам золота, а за один долар нуль цілих п'ять десятих грами. Звісно, що значення умовні для простоти розуміння. За таких умов долар є дешевшим за фунт у два рази. Тобто, аби придбати один фунт, вам потрібно два долари. Цікавий факт. За період існування Паризької валютної системи лише Британська імперія могла забезпечити золотом усі наявні гроші в обігу. В інших країнах в кращому випадку було забезпечено лише сімдесят відсотків, з розрахунком на те, що люди все одно не обміняють усі гроші на золото. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році золотий стандарт був замінений золотодевізним стандартом. Фактично це модифікований золотий стандарт. Відмінність полягає у тому, що сюди додаються так звані девізи, тобто валюти, які можуть конвертуватись у золото. Тут можна трохи заплутатись, адже і до цього валюти конвертувались у золото. Девізи, на відміну від інших валют, могли конвертуватись у золото за межами своєї національної економіки. Це означає, що для того, аби конвертувати умовний долар у золото, вам не треба було їхати для цього в США.
Ви могли отримати своє золото, наприклад, у Швейцарії. Поступово уся концепція золотого та золотодевізного стандарту почала демонструвати свої недоліки. Грошей ставало більше, і держави не могли їх нормально забезпечити. Саме тому вони почали відмовлятись від цієї системи та припиняти обмін грошей на золото. Довше за всіх трималась Франція, яка у кінцевому випадку також здалась. Якийсь час після розпаду цієї системи у світі відбувався хаос і не було одного чіткого механізму. Все змінилось під час Другої світової. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році утворилась вже третя Бреттон-Вудська валютна система, яка представляла собою золотовалютний стандарт. Вона передбачала обчислення курсів валют зі збереженням золота як еквіваленту, проте універсальним способом котирування до золота тепер є не девізи, а одна єдина валюта – долар США. Оскільки у той момент у США знаходилась більша частина усіх запасів, вони могли собі дозволити його конвертувати. Був встановлений курс у тридцять п'ять доларів за тройську унцію золота. Це трохи більше тридцяти одного граму. Саме цей момент вважають відправною точкою у пануванні долара на світовій арені. Бреттон-Вудська система завершила своє існування у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році зі схожих причин. В двох словах, для США це стало неефективним. І в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому на світ з'явилася ямайська валютна система, яка існує і по сьогодні. Принцип її дії вам зрозумілий. Котирування валют формується на основі вільного ринку, тобто попиту і пропозиції, про які ви вже знаєте. На цьому етапі світ повністю відмовився від будь-яких еквівалентів та прив'язок до золота. Тут і прозвучала відповідь на питання на початку цього відео про те, як вирахувати вартість однієї валюти відносно іншої. Давайте підсумуємо про кожну із систем, але максимально просто. Паризька. Уявіть, що кожен отриманий квиток у кіно має гарантію обміну на конкретну кількість попкорну. Якщо квитків стає більше, ніж попкорну, гарантію виконати неможливо. Золотодевізний стандарт. Це як купони в парку атракціонів, які можна обміняти на попкорн не лише в касі парку, але й у сусідньому кафе. Бреттон-Вудська система. Уявіть, що всі вирішили, що на попкорн можна обмінювати лише один конкретний квиток. Головний квиток. А ямайська система – це як базар, де ціна попкорну залежить від того, наскільки його хочуть купити. До речі, валютний trading у сучасному вигляді став можливий якраз завдяки переходу на ямайську систему. Звісно, вона має свої нюанси та проблеми, однак нічого кращого людство поки не придумало. Сподіваюсь, вам було цікаво і зрозуміло. Буду радий вас бачити у наступних випусках.